Сьогодні я хочу з вами поговорити про наш кишківник, ну, желудок кажуть, як у нас в народі. Дуже багато людей, звичайно, кажуть, це в нас екологія погана, я щось там з'їв неправильно, каву лучше виключу, і в мене перестане боліти желудок. Можна пити багато ліків, можна ходити до лікарів, і вони вам поставлять, що це хронічний діагноз, особливо якщо це 20-30 років, молодь. Але давайте розберемося, що ж це таке з огляду психосоматики, і заглянемо всередину себе. Ну, по-перше, мова йде про непереварювання якихось емоцій, непереварювання якихось ситуацій. І у кожної ситуації, в кожної людини є оцей тригер, ситуація, яка визиває оцей внутрішній конфлікт і заставляє реагувати кишківник. Я думаю, що, мабуть, продовження буде в телеграм-каналі цієї ситуації. Чому ж так складається, що іменно кишківник відповідає за переварювання їжі? І якщо є якась щось таке, що ми не можемо переварити, або ситуацію, або людину, то желудок нам, звичайно, нагадує. Це може бути людина, яку ви бачите кожен день, це може бути родич, це може бути колега на роботі, або то навіть і партнер, чоловік або дружина. І людина, якщо вона дуже часто придушує свою агресію і злість, тому що вона хоче бути порядною, вона хоче виглядати для людей такою гарною і хорошою, а злість то є, вона нікуди не уходить. І якщо ця злість є на когось, на людину або на якусь ситуацію, то звичайно, що людина відчуває оце безсилля, що я не можу вплинути, я не приймаю цю ситуацію, і поміняти цю ситуацію не можу. І тоді злість, звичайно, направляється в желудок та інші системи травлення. Треба дивитися, яка у вас які системи травлення у вас хворіють, і шукати оцей конфлікт, шукати оцей тригер, який весь час нагадує. Тому особливо в тих, в кого вже поставили їм хронічне захворювання, кишківника, піджелудочної, оцих всіх травневих систем, системи травлення, і ви вже бачите, що у вас це хронічно, звертайтеся, знайдемо оцей конфлікт, який вас тригерить, ту ситуацію, яка не дозволяє вам виплюснути, переварити цю ситуацію. І, звичайно, записуйтесь на особистий прийом, на розбір, записуйтесь, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, там дуже багато інформації Є в шапці профілю ссылки і на телеграм-канал, і там є курс, щоб ви розуміли, як вийти з жертви депресії. Запрошую, тому що кишківник весь час терпіти оцю біль, і яка є хронічною, не можна. Треба це знайти і, звичайно, екологічно що пропрацювати. І ви прямо здивуєтеся, наскільки це легко і добре жити без цієї хвороби. Тому всі, в кого є тригерять, в кого є желудок, хронічні хвороби травневої системи, запрошую, знайдемо все і вилікуємо. Чекаю.